Що там? Водохреща? Все. Куди? Сюди? Що треба робити? Давай, Ігорку, роздягайся ще. Що, тако раз, головою і назад?
Денис, йди сюди.
Ззаду вперед, два різниці. О, прохладно, Ігор.
І що, і як?
Фух.
Христос хрещається, народ, всіх зі святом. Як і обіцяв вам, анонсуємо нове відео з відповідями на запитання. Так воно у нас виходить в розриві одної Санта-Барбари перед початком іншої. Щоб не затягувати. Коротше, кого що цікавить, питайтеся, задавайте питання в коментах під даним відосом. Десь за тиждень чи за два знову виберемо основні питання і дам вам відповідь. Все, ще раз всіх зі святом. Дякую, удачі, всього найкращого. Завтра буде зранку відос про 1К62. Не обійдемося тільки одним коротким відосом.